Не знаю, як у вас, але це в мене перша осінь, коли я максимально задоволена станом свого волосся. Воно в мене не сипеться, зазвичай осінню сипеться. Тому що я просто підібрала комплексний підхід до свого волосся. Я підготувалася заздалегідь. Я тепер все роблю як треба. Я вже набила, знаєте, свої шишки, і я знаю, що мені робити, щоб волосся не випадало, що мені їсти, що мені пити, які шампуні, як мені підготуватися до цього сезону. Дякувати Богу, в 36 до мене все дійшло. Якщо що, максимально бюджетні. Я ними користуюсь вже багато років, вони реально допомагають, крутезний результат, плюс шампунь. І далі Дарсонваль. От ви питали, що це я роблю. Це така спеціальна штука, яка там напруга, там трошки ток є. І коли ви дотрагуєтесь, він зараз просто не включений в розетку, воно трошки як стимулює, поняли, воно так, ви відчуваєте поколювання, вам взагалі не боляче. Таке легке поколювання, так як голочками, тик-тик-тик-тик-тик. І оце поколювання, воно якраз і стимулює і зріст нового волосся, і стимулює, щоб ваше волосся не випадало. Це взагалі просто скарб. Я знаю, що Дарсонвалем, ви можете погуглити, ним навіть лікують акне, постакне. В розетку, щоб вам ще раз показати. Ось тут ви регулюєте потужність. Можна сильніше, можна слабкіше. Я більш на слабкому рівні, ну якби я і так це все відчуваю. І ось бачите, воно якраз червоніє, не знаю, видно вам, не видно. І оце якраз воно як голочки, коль-коль-коль-коль-коль-коль-коль-коль-коль. І таким чином воно стимулює зріст нового волосся. До нього є різні насадки. Зараз я вам їх покажу. Ось вони. Насадочки є різні, є для обличчя, бачите, і така, і така. Тому ця штука, ну, просто незамінна штука і для волосся, і для шкіри голови.
Отже, привіт! Я Олена Романенко, біологиня та хімікиня. Я ваш детектор брехні у цьому блогерському світі маніпуляцій. А сьогодні взагалі мій детектор просто горить червоним. Тому став лайк, підписуйся на канал і вперед! Дарсонвілізацію придумав французький фізіолог Жак Арсен Дарсонваль наприкінці 19 століття. Тоді електрика здавалася магією, лампи світилися, волосся стояло дибки, а будь-який струм здавався цілющим. Дарсонваль вважав, що високочастотний струм може оживляти клітини. Ну, ідея на той час звучала як реклама еліксиру безсмертя від середньовічного алхіміка. У ХХ столітті Дарсонваль перекочував у салони краси, лікарні, а потім і в домашні набори для омолодження. Отже, то що ж всередині цього магічного приладу?
Знаєте, нічого магічного. Отже, складається з генератора високочастотного струму, котушки, конденсатора і скляної трубки з інертним газом, найчастіше з неоном. Коли електрод торкається шкіри, виникає розряд, мініатюрні іскри, які іонізують повітря і створюють мікроскопічну кількість озону та оксидів азоту. Суміш цих газів у дуже маленьких концентраціях дає той самий запах, що після грози. І багато людей навіть не підозрюють, що запах електричної свіжості – це хімічний процес. Саме через ці мікророзряди ми відчуваємо, хто користується Дарсонвалем, легке поколювання, шкіра починає рожевіти і здається, що щось реально відбувається, адже ефект ми бачимо якусь зміну. А тепер найцікавіше, чому Дарсонваль не працює так, як обіцяють. Якщо коротко, він занадто слабкий, занадто поверхневий і зовсім не впливає на ті процеси, які реально керують шкірою та волоссям. По-перше, струм проходить лише по поверхні, не глибше кількох мікрометрів. Колаген, фібробласти, сальні залози – усе важливе заховане глибше, де мікроіскри навіть не відчуваються. Тому стимуляція колагену – це з розряду магічна магія. По-друге, напруга велика, а сила струму мізерна. Високовольтний струм із величезною частотою, це звучить страшенно науково і цікаво, але сила менша, ніж у дешевої електричної мухобійки. Це дає ефект поколювання і легке почервоніння, але жодних глибинних процесів чи біохімічних це не запускає. Розбираємо. Напруга 20-40 тисяч вольт. Ну, скажете, багато. А сила струму 0,2 до 0,1 ампера. Потужність менше 2 ваттів у побутових моделях. Щоб ви розуміли, це у твоїй електричній зубній щітці 2-3 вата. Так, зубна щітка потужніша за Дарсонваль. Отже, якщо б Дарсонваль справді стимулював колаген, потрібен реальний нагрів тканин, активація клітинних рецепторів, зміна роботи гормонів або хоч якась глибока біохімічна реакція. Потужність Дарсонваля для таких процесів вона дуже мала. Це, як, знаєте, намагатися посмажити яєчню настільною лампою. По-третє, озону та оксидів азоту там виділяється стільки, що бактерії в порах навіть не встигають сказати «ой». Тобто вони взагалі не діють на них.
Антисептичний ефект теоретично може існувати. Практично це є ароматизатора у маршрутці. І головне, акне, випадіння волосся і омолодження – це гормони, запалення, генетика, білковий синтез і робота імунної системи. Це дуже складні процеси, які не можна переконати тим, що ти тикнеш себе скляною паличкою, що буде пахнути грозою. Отже, тому Дарсонваль дає короткий ефект вау, червоні щічки, легке тепло, відчуття, що щось таке відбулося. Але на клітини, гормони та реальні механізми старіння він не впливає.
У вашій сторіс без косметики, просто лише проснулася, але в мене є сьогодні настрій зробити свої улюблені масочки, тому давайте будемо разом. Перша, покажу вам, ось така вона іде. Знаєте, від чого вона? Зараз я взагалі без макіяжу, це рідкість. Вона іде від того, щоб не було пігментації, чорних точок, почервонінь, висипань 2 рази на тиждень. От так наносимо десь на 15 хвилин і потрібно з нею просто посидіти. Вона просто робить обличчя нереальним.
Отже, то що складається ця чарівна маска? Перший компонент – біла глина, каолін. Це гідратований силікат алюмінію. Вона справді поглинає себум, жир нашої шкіри, завдяки своїй мікропористій структурі. Тому шкіра після неї матова та чиста. Але глина не змінює активність меланоцитів, тобто не впливає на пігментацію. А блогерка казала, що ця маска усуває пігментацію. Будемо шукати цей чарівний магічний компонент в складі цього продукту для того, щоб зрозуміти, чи справді ті обіцянки правдиві. Далі, в складі кремній у вигляді діоксиду чи мікрочастинок. Іноді додають як абразив або структурний агент. Науково він не проникає через шкіру, бо молекула самого кремнію надто велика. Він не зміцнює шкіру, а просто утворює приємну текстуру нашої маски. Далі, у складі бачимо олію алоє вера. Вона реально має біоактивні речовини. Це алоїн, полісахариди, ферменти. Вони заспокоюють запалення, зменшують почервоніння, але не впливають на вироблення меланіну. Тобто алоє лікує тільки невеликі подразнення, але не усуває вже пігментні плями. Далі, колоїдне срібло – це сильний антисептик. Срібні іони зв'язуються з білками бактерій і порушують їхню структуру.
Це реально працює, але тут є але. При надмірному використанні срібло накопичується в тканинах. Тому на щодень ця маска точно не підійде. Далі у складі моя улюблена спіруліна, про яку у мене вже є 3 відео на моєму каналі. Так, там є білок, деякі вітаміни, але молекула спіруліни не проходить через роговий шар шкіри. Вона не живить клітини зовні, а просто створює красивий зелений натуральний ефект для нашої маски. Далі у складі кропива і шавлія. Вони дійсно мають флавоноїди та фенольні сполуки, які мають протизапальні властивості. Але ці молекули працюють переважно при тривалому використанні, а не за 10-15 хвилин маски. Тобто вони дійсно можуть заспокоїти шкіру, але не приберуть акне і тим паче пігментацію. Далі колаген. Ось тут головна іронія. Молекула колагену має розмір понад 300 тисяч дальтон, а через шкіру проходить молекули максимум до 500. Тобто він фізично не може проникнути, тільки може створити плівку, яка візуально буде розгладжувати нашу шкіру. Далі наступний компонент – це олія норки. Олія норки містить велику кількість жирних кислот, зокрема пальмітинову і олеїнову. Вона дійсно пом'якшує, але вона є комедогенна, тобто вона може забивати пори, особливо при жирній або проблемній шкірі. Тобто після очищення глиною ми одразу додаємо компонент, який може створювати нові чорні цятки. Прекрасний замкнутий цикл косметичного страху. Пігментація не зникне, бо меланін не злякається глини. Почервоніння так можуть зменшитись завдяки алоє, а висипання можуть трохи вщухнути через срібло і трави. Але моя порада всім виробникам косметики: будь ласка, прописуйте блогерам сценарій того, що вони мають говорити про крем. Тому що маска, я її сама не використовувала. Якщо мені виробник подарує, обов'язково протестую перед вами. Але сама маска є непоганим доглядовим продуктом, тобто в складі немає нічого страшного, але це не є дерматологічне диво. Блогер обіцяє, що вона забере пігментацію, акне і зробить нереальні чудеса зі шкірою, то це є вигадка, тому що в складі таких компонентів немає. Пишіть, виробники косметики, реальну картину, реальні скрипти, те, що мають говорити блогери.
От так ми робимо. Дуже гарно відростила віки і брівки ось цією олійкою. Це вже, напевне, третій раз я повторяю. Не знаю більше бренду, який виготовляє такі, що були настільки дієві. От.
На вечір. Або коли приходите додому, змиваєте макіяж. І віки. Профарбовуйте. Ця олійка, вона нереальна. Ну і ціна дуже класна. Які в мене губи. Бачите, які вони сухі.
Сказала блогерка як вступ до дипломної роботи. Але дивимось далі склад. А там касторова олія, жожоба і вітаміни А, Е і так далі. Отже, касторова олія – це класика жанру. Її тепер пхають усюди. Від вій до шкарпеток. Вона справді зволожує, пом'якшує і створює блискучу плівку, завдяки якій волоски здаються густішими. Але касторова олія не проходить досить глибоко, щоб розбудити наші фолікули. Тобто вона не відкриє портал у світ нових густих брів. Далі, олія жожоба. Чи жожоба, вибачте, тут у мене трішки проблема. Вона теж чудова, пом'якшує, не забиває пори, виглядає красиво, але росту не стимулює. Це просто доглянута брова буде без росту. Далі вітаміни у складі, вони хороші антиоксиданти. Вони допомагають шкірі і волоскам виглядати краще, але не дають команду волосся рости. Це такий спа-догляд для наших брів, але це не супер засіб для росту вій. Отже, для справжнього росту в медицині використовують зовсім інші речовини, які реально стимулюють фолікули. Але навіть і в цих речовинах, які стимулюють фолікули, в більшості ці речовини викликають побічки, це потемніння шкіри, подразнення. Тому для них має бути досить жорсткий контроль використання. У нашій же сироватці нічого з цього немає. Тобто, з наукової точки зору, максимум ефекту це буде блиск, доглянутість і легка ілюзія густоти. Бо краса – це хімічні речовини, особливо для росту вій, але не завжди те, що є в нашій банці. Так, і про це я б хотіла поговорити. Я не хочу зараз хайпувати на цій темі, але просто я хочу висловити свої думки. Мені здається, що останнім часом багато блогерів іноземних, українських роблять домашні пологи привабливими. Тобто їх і не тільки рекламують, а нормалізують це. Тобто без докладної інформації про всі нюанси, про якісь розмову з лікарем. Ну, я не бачила такого, принаймні в українських.
Далі. Наука і статистика не відміняють емоцій, а емоції не відміняють науки. Отже, ідеальний варіант пологів – комфорт, плюс безпека і плюс свідомий вибір. Я розумію бажання зробити цей момент спокійним. Я також була у цій ситуації своїм, без лікарняного світла, без лишніх людей поруч, але тут є різниця між емоційним комфортом і фізичною безпекою. Знаєте, пологи – це не медитація, це не ставати на цвяхи, це складний фізіологічний процес, ще й дуже ризикований. Навіть якщо вагітність проходить ідеально, у будь-який момент може статися будь-що. Я не хочу зараз нікого лякати, я не є акушером-гінекологом, не хочу вживати різні терміни, бо мене дивляться різні люди, для того, щоб нікого не залякувати. Але, будь ласка, коли ми дивимося сторіс блогерів, дуже багато чого нормалізується. Тобто, проте, подивіться мої відео вище, і ви побачите дуже багато всякого шоку, ну, які не налазять на голову і рекламних продукцій, які не дієві. Але коли ми дивимося, ми підсвідомо порівнюємо себе з блогерами, і нам здається, ми нормалізуємо це. Тобто, ну от вона гарна, в гарній формі фізичній, значить, там вона вживає спіруліну, значить, і я така сама буду, якщо буду вживати спіруліну. Але блогери не показують там всього життя, а тим паче, коли це стосується пологів. Дуже багато блогерів навіть самі говорять, що вони показують частинку свого життя, 20%, але не все. А тим паче, що стосується пологів. Ви побачите тільки гарне відео і гарну картинку. І знаєте, що мене ще більше лякає? Це не сам вибір цієї блогерки. Тобто я не хочу якось там зараз її принижувати, будь-що. Це її вибір. Але це вибір, який вона зробила публічно, на великотисячну аудиторію. Там є, я думаю, 100% в неї в підписниках вагітні жінки, які бояться лікарів, або просто довіряють блогерам, ніж офіційним джерелам. Я знаю, ви зараз напишете, та є різні лікарі, он там випадок, який стався жахливий в лікарні, там. Але до цього процесу треба підійти логічно і розумно. Ніхто не відміняє, що в будь-якій сфері є погані спеціалісти. Знайдіть того спеціаліста, з яким ви можете обговорити на всі теми, і тим паче, що стосується домашніх пологів. Тобто, коли ми будемо дивитися відео блогерки з родів, от, нам покажуть все в супергарних фарбах. Але це може бути ілюзією. І ця ілюзія може коштувати життя двох людей. У висновку я хочу сказати, я не буду наводити різні наукові джерела, дослідження. Ви це самі можете все проговорити своїм лікарем і подивитися в інтернеті. Я просто Хочу вам сказати, щоб ви не вірили сліпо цій картинці і блогерам, які транслюють такі речі, бо це, ну, від спіруліни максимум, що може статися, ви будете блювати, так як писали дівчата в попередніх коментарях. А в таких речах, я думаю, жартів немає. Якщо тобі сподобалося моє відео і тебе є що сказати про ці теми, про які я говорила вище, обов'язково напиши свою думку. Я дуже люблю з вами спілкуватися у коментарях. Ставай спонсором мого каналу, підтримай науку і бережи багато людей від покупок, які взагалі нічим не допоможуть. І став лайк і підписуйся. До зустрічі!